Добрий день, сьогодні хочу розповісти про бадмінтонну ракетку фірми Star. Займаюся бадмінтоном. Починав, звичайно, з звичайних ракеток металевих, але прийшов час і постав вибір купити щось поякісніше з графіта або вуглепластику. Е, вибір пав на ракетку фірми Star модель Future. Скажімо так, ракетки фірми Star — це найдешевший вхід в клуб вуглепластикових ракеток. Бо дешевше вже немає, все інше набагато дорожче. Yonex і тому подібне стоїть набагато дорожче. Ну, два-три рази то точно. Значить, моделей фірми Star є три, ну, фактично навіть чотири моделі фірми Star. Це ракетки Star Junior, це для дітей. Оце ми пропустимо. Далі йде модель Club. Вона повністю з алюмінію. Для таких, для початківців. Це вже ракетка середнього рівня моделі Future. Вона повністю з вуглепластика. І доволі легка, там дев'яносто вісімдесят дев'ять грамів, ну я зважив на своїх вагах. Е, натяжка йде заводська, заводською струною. Граю зараз нею. Мене, в принципі, поки що влаштовує. Ну, далі розповім про її особливості. Ну і третя ракетка фірми Star — це модель Star Dream. На ринку України вона не представлена, але це вже йде модель для професіоналів, вона теж з вуглепластику. Значить, про цю ракетку. Ну, ракетка як ракетка. Забарвлення є двох кольорів. Синя-червона і ця синя-жовта, ну, так би мовити, патріотична. Обмотка, обмотка. Звичайно, йшла заводська, вона вузька, вона тонка. Отже, ручка, виходить, вузькою, мені неудобно. Тому, звичайно, була придбана нова обмотка. Ну, це Yonex, модель чотириста двадцять, сама товста, один і шість міліметрів. Е, ну, мені подобається, просто рука у мене велика, тому і намотка в мене має бути товста. Заводську не знімав, поверх ізолента два слої, і зверху вже ця куплена намотка. Для чого ізолента? Ну, для того, щоб коли я зніму цю намотку, вона дуже ліпка, залишає за собою сліди. Тобто ізоленту потім відідрав, теж викинув, намотав нову, нову намотку. Це такий собі лайфхак, щоб потім не віддирати цей клей з цих намоток.
Так, що ще? Чохол. В комплекті йде чохол. Ну, чохол, скажімо так, не дуже якісний, я би сказав. Ну, ззовні то ткань нормальна, а ось всередині, якщо камера передасть, це така обивочна тканина, яка довго не ходить. Для прикладу, ось в мене чохол фірми Forza. Тканина набагато плотніша снаружи, а ось всередині ось така підкладка. Якісна, яка точно не порветься. Ну, це на камера навряд чи передасть, але повірте ж на слово. Це моя друга ракетка, з неї починав, так би мовити, no name Китай. Фірму не буду навіть називати. Намотка тут Yonex теж, але сто два, більш тонка. Починав я з такої, але зрозумів, що мені потрібна більш товста. Зараз граю так, ну, експериментую. Відмінність вуглепластикових ракеток від інших любих дуже проста. Металевих або алюмінієвих, отут, ось тут переход між ободом і стержнем завжди є такий перехідник. Тобто тут чудово видно, що він металевий. Ті, що зроблені в вуглепластику, переходу цього нема, вона суцільна. Тому вона і легше, ну і крепша. Ну, скажімо так, пограв я нею вже деякий період, скажу так, мені сподобалось. Жорстче, швидше. Тому будемо дивитися, так би мовити, далі. Тому, в принципі, якщо ви хочете увійти у світ вуглепластикових або графітових ракеток, раджу, це найдешевший вхід. Ну, а далі ви вже собі подивитесь, якщо вам підходить, можливо дивитися і на більш дорогі моделі. Купляв його в магазині бадминтон точка ю а. В принципі, ціна на них, що на промі, що на сайтах, на різних, абсолютно однакова. тисяча сто сорок дев'ять гривень вона коштувала. Ну, намотка, хто де бере, що беремо там же, десь ця була сто п'ятдесят гривень, але це сама товста. Ракетка Club стоїть там до дев'ятсот гривень, але, як казав, це для початківців, це вже для такого середнього рівня гравців. Ну а модель Dream, яка не представлена на ринку України, вона вже для професійних гравців, але ціну її вам не скажу точно. Тому, кому цікаво, раджу, пробуйте, вам сподобається. До речі, форма у неї ізометрична, до неї треба трошки звикати, бо якщо беремо звичайну ракетку, як бачимо, Форма відрізняється у верхній частині. І, так би мовити, воно здається, вроді це ерунда, але повірте, тиждень-два я звикав, бо постійно валан чомусь лупив мені, ну, по графітовій частині. Хоча вона і длинніша, казалось би, такого, би, такого бути не повинно, але це так, тобто треба звикати. Тому, в принципі, все, що я хотів сказати. Дякую вам за увагу і до побачення.